Доброго дня всім. Для нас він добрий. Не просто останнім часом здобути такі бажані для нас залікові пункти. Ми за цей час намагалися в першу чергу емоційно вивести хлопців на необхідне, дати їм новий плеск, бажання грати в футбол і грати так, як ми його. Помилки були, десь пощастило. Але я хочу сказати, що в цілому я чудово знаю Юрія Миколайовича, знаю, в який футбол грають команди, які він очолює, знаю, наскільки агресивно в місті знаходилися. І я думаю, що команда буде і далі показувати потужну гру. І ми розуміли, і ми не мали права сьогодні, в першу чергу, навіть в думках допустити можливість програти їм в бажанні, в мотивації, в самовіддачі, в таких компонентах складових, які в сучасному футболі вирівнюють команди. А далі вже наші тактичні напрацювання, які були, вони зіграли свою роль.
Будь ласка, ваше запитання. Хто перший? Так.
Як би ви оцінили вилучення Безкоровайного? На думку багатьох було б достатньо жовтої карточки. Все-таки гра.
Ви знаєте, у нас є, наскільки я розумію, у нас є органи, які відповідають за це. Я хочу сказати, що епізод, безумовно, такий цікавий з точки зору трактування. На нашу думку, це, безумовно, червона картка. На думку команди «Кривбас», це, можливо, достатньо було б і жовтої картки. На мою думку, жовтої картки у Ваната не було, тому що він підслизнувся. А він отримав жовту картку. А ідентичний епізод на правому фланзі, коли той же ж Тимчик вже був попереду захисника в підкаті, і жовту картку не дали. Судді трактують моменти, але те, що Ванат був попереду, в нього було преимущество.
Перевага.
Перевага, в нього була перевага. Я думаю, що в такому випадку, тим більше, що у нас є система ВАР, яка В такому рахунку могла би підказати, що достатньо жовтої картки.
Наступне запитання. Тільки, колеги, будь ласка, представляйтеся та кажіть ваше видання.
Кривий Ріг Пост, скажіть, будь ласка, сайт новин Кривий Ріг Пост, скажіть, будь ласка, в першому таймі ваша команда виглядала доволі таки, як ніжний футбол показувала і падали від найменшого доторку. Скажіть, чи це була настанова така занадто обережно грати? Чи це поле винне?
Ну, ви побачили, що ми грали дуже ніжно. Я побачив, що ми грали агресивно, більше вперед. Кожен вид з вікна однаковий для всіх, але кожен бачить своє.
А як вважаєте, нормально вбивати інтригу на початку гри в центральному турі, скажімо так, лідерів прем'єр-ліги?
Колеги, будь ласка, наступне запитання.
Я вважаю, що треба суддям дивитися не про інтригу, а про порушення. Якщо є порушення, треба показувати картку. Якщо немає, немає. Все просто.
Олексій.
Антонович, Олексій Корецький, Футбол Хаб. До вас наступне питання. Ви прийняли команду в дуже непростий час для київського клубу, для вболівальників. Останні результати київського «Динамо», ну, не могли подобатись вболівальникам. Від вас що зсередини цікаво змінилося? Як вас хлопці сприйняли вже в ролі виконуючого обов'язки головного тренера? І головне, яка мета у вас, як у виконуючого обов'язки головного тренера?
Я думаю, що це питання не до мене, це питання до наших хлопців, як вони те чи інше сприймають. Да, ситуація непроста, але задачі, які стоять перед клубом, вони незмінні.
Чемпіонство.
Безумовно.
Що ж, якщо запитань більше нема, Олександр Попович.
Заключне питання банальне.
Так, будь ласка.
Шапаренко, що з ним?
На жаль, він в матчі з Колосом отримав, з Колосом, да, він же отримав ушкодження і відновлюється. Я сподіваюся, що найближчим часом він приступить до індивідуальних тренувань.
Продовжуємо пресконференцію. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб. Юрій Миколайович, ваш коментар по грі сьогодні.
Ну, хотіли, як завжди, щоб перемогти, але футбол – це також спорт. І тут хтось виграє, хтось програє. Так сталося, що сьогодні Кривбас потерпів третю поразку в цьому чемпіонаті від «Динамо» 2-0. Але, ви знаєте, я все рівно сказав хлопцям, щоб вони не опускали голову, йшли з високо піднятою головою, тому що гра непроста, гра з нашим грандом українського футболу «Динамо Київ». І вона давалась. Погано, що пропустили цей перший м'яч, так Але ми хотіли з перших хвилин йти в атаки, будувати атаки, грати в атакувальний футбол, здійснювати моменти у воріт «Динамо». Те, що у нас непогано вийшло. Але ця от красна карточка на 12 чи на якій хвилині там трошки нам всі плани поміняла. Ну, я скажу так, навіть після того, як вигнали, показали червону картку Безкоровайному, ми не били аби куди цей м'яч, ми все рівно грали в футбол, ми все рівно хотіли відігратися. У нас були моменти і непогані моменти, десь трошки нам не вистачало. Але ви знаєте, саме головне, що я ж говорю, хлопці все рівно не боялися, грали в футбол. Так, ми програли сьогодні гру 2-0, але ми не програли чемпіонат. Ще тільки починається. Це 14-й тур, дуже багато ігор попереду. Якщо вони будуть з таким бажанням і з такою дисципліною виходити на поле і грати, то я думаю, що у нас буде все добре. Тому я вітаю з перемогою, чим не можу привітати нас з вами, але прийде час і будуть нас вітати. Тому отак от скажу.
Романе.
Добрий вечір.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от червона картка на початку матчу, яка зламала, по суті, гру. Хотілося б від вас почути, на вашу думку, чи
Ми, я і тренерський штаб весь, всі мої помічники, ви знаєте, скажуть, Вернидуб не вміє програвати, треба вміти програвати. Я вмію програвати. Але дійсно, на мій погляд, коли є на грі ВАР, не бачать, що там не було ніякого моменту, щоб Безкоровайний зіграв 100%. Він падав, він гарно малював цей момент, намалював це, йому честь і хвала, що він так, йому повезло. Але я не розумію, для чого тоді ВАР. Можна подивитися. Тому я враховую, що там не було. Навіть не то, що красної, там і жовтої не було. І ніякого штрафного там не було. Ну, раз це є, це є. Це я не можу сказати, що там. Тому нам прийшлось перебудовуватись. Мінус один гравець в такій грі — це дуже багато. Ну нічого, ми все рівно грали, я ж говорю, і непогано грали, і моменти були. Тому хай ця помилка залишиться на совісті суддів, які сьогодні судили нам матч.
Дякую. Ще питання?
Да.
Давай, давай.
Будь ласка.
Добрий вечір, Юрій Миколайович, скажіть, будь ласка, з чим пов'язан вихід в основі Жан По замість Олега Кожушка?
Добре. Ну, Олега на цій неділі були деякі такі, не можна сказати, що травма, але те, що йому не давало готуватися по повній програмі. Тому він декілька днів пропустив, не тренувався, особливо ті дні, які були навантаження, які готувалися всі. І тому ми не стали ризикувати. Я з ним перед грою сьогодні на кануні цієї гри сказав, що Олежа, давай ти вийдеш з заміни краще на другий тайм, те, що ми і планували, а спробуємо Поту вже дамо шанс. Так ми і зробили, в принципі, тому нічого я тут такого не бачу. Це нормально, і Олег до цього віднісся теж нормально. Це наші справи общекомандні, як кажуть, внутрікомандні. Все нормально. Я не хотів ризикувати просто його здоров'ям. Не дай Бог, була б якась травма. Краще, у нас ще 3 тури залишилося в цьому році, треба довести все до кінця.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
І вам також.
Ще питання? Будь ласка.
Є, скажіть, будь ласка, Принц вийшов в кінці, так, і за той невеличкий час, то, що ми бачили, він показав доволі.
Не дуже гарно він вийшов, я вам так скажу. Хочеться більшого, але цей футболіст теж тільки входить.
Але він показав свій рівень, от, загалом в таймі.
Ну, рівень він покаже, коли він почне виходити і доведе мені як тренеру і всім, що він гравець основи. На це ще потрібно час. Він молодий гравець, по-перше, йому 19-20 років, у нього все попереду. Він з нами не проходив збори повністю. Я враховую, що потрібно пройти спочатку збори з командою, зрозуміти те, що ми хочемо грати і як грати. І я думаю, в цілому він нам допоможе, я дуже на нього розраховую.
Скажіть, а заміна Кліма Приходька от після вилучення, як ви саме хотіли перебудувати гру і що підсилити, що...
Ну, ви ж бачили видалення центрального захисника. Треба випускати центрального захисника, треба когось знімати.
Тобто ви...
Ми вирішили, я і тренерський штаб, що на цей момент, якщо ми випускаємо Славу Рябова на позицію центрального правого захисника, то нам потрібно когось знімати. Кого зняти, треба когось знімати з тройки, яка грає в центрі поля. Вирішили, що поміняємо Клима, а Ілліча залишимо і Бізімана. Тому що той обсяг роботи, який робить Бізімана, і те бачення, і технічна підготовка того ж Ілліча, на мій погляд, десь трошки краще, ніж у того ж. Хоча Клим також дуже, він не випадав з гри, але це потрібно було заради команди і для команди. Тому мені потрібно було когось брати все рівно. Тому я вибрав цей варіант.
Дякую. Ще, будь ласка, питання.
Два гола в наші ворота, по суті, це дві грубі помилки наших захисників.
Так. Так.
Чому так сталося, які можна аналіз цього зробити?
Я думаю, та погода трошки теж десь нам, може, але ми і «Динамо» грали в однакових умовах. Тому перший м'яч там десь трошки Андрій Понеділок не зміг вибити і все. Але бачите, пішла передача, вітер в ту сторону було якраз, і цей м'яч трошки почало з його ноги забирати, він кіксанув, прийняв Ванат і забив. Другий м'яч, ну, я думаю, більше за все це те, що Слава тільки вийшов на заміну, і він десь ще не війшов до гри. Хоча я йому кричав грати з повітря цей м'яч, тому що дуже складно грати м'яч, коли падає на землю, любий відскок від землі, вправо, вліво – це проблема. Ну, так і сталося. Нічого страшного, ми всі помиляємося. Саме головне, щоб ми аналізували ці помилки і виходили в інших іграх і не робили таких помилок. Це саме головне.
Да, останнє питання.
Олексій Корицький, Футбол Хаб. Миколаївич, ну, дивлячись на вас, от видно, що ви занадто спокійний. Після матчів з «Динамо» так історично склалося, що ви завжди емоційний, за будь-яких умов, за будь-якого результату. Тут, ну, вирішуються долі медалей, долі чемпіонства, можливо, і от враховуючи, що Кривбас попередній тур зіграв нічию сьогодні, ну, доволі суперечливе рішення арбітра, і ви так от, ну, спокійно на це все реагуєте, дивитесь, а кожне очко воно важливе.
Ви знаєте, всі кореспонденти, а також і ви, я думаю, Футбол Хаб, да? Чи як? Так.
Футбол Хаб, футбол.
Ви ж всі чекаєте такого гостренького перчика, щоб Вернидуб почав кричати, матюкатися і потім говорити, та як же він себе веде, та він не вміє. Це... Я навчився дякувати Богу, є ті люди, які мені допомагають цьому вчитися, дійсно знаходити в цих моментах якусь культуру поведінки і не виставляти. Ви знаєте, я зрозумів, що чим більше я буду кричати і кіпішувати, то це не допоможе. Краще судити не почнуть точно. Точно. Я тільки роблю для себе гірше, для своєї душі, для своєї аури, якнайгірше. Тому треба вже такий вік, 57 років, вже 58 буде. Треба трошки заспокоїтись і рухатись далі, відноситися до цього так скептично. Я ж кажу, якби ми дійсно програли по грі і це дійсно була не помилка, а так воно повинно було, я б, може, трошки по-іншому. Коли я бачу, ну, нічого тут не поробиш, треба перетерпіти, ми люди сильні.
З моєю прізвищем Вернидуб треба мати такий стержень і вести себе так, як подобає. Щоб ті ж люди, які дивляться, не казали потім знов, що Вернидуб такий сякий, він не вміє програвати так. Вмію я програвати, вмію вигравати. Але дуже хочу чогось досягти з командою «Кривбас Кривий Ріг». Я думаю, нам це все по силам, і ми це зробимо. Маючи такого президента клубу, таке керівництво, таке все, що тут саме місто Кривий Ріг, це не просте місто. Це місто з великої букви, хоча це не обласний центр, а районний центр. Тому я з повагою відношусь і саме головне хочу додати просто, щоб скоріш закінчилась війна, щоб ми перемогли. Тому що дуже багато наших фанатів, хлопців з Криворіжжя, з Запоріжжя, звідки я, гинуть, кладуть свою голову. Хотілося б, щоб все вже закінчилося і ми почали жити так, як ми цього хочемо, як ми цього хотіли, як ми маємо жити. Оце саме основне. А то все.
Юрій Миколайович, скажіть, будь ласка, а от як наші легіонери, зокрема новачки, адаптуються під реалії в Україні, під війну, під постійні повітряні тривоги, які останнім часом, як вони ставляться до цього? Наскільки йде розуміння, чи пояснюють їм, як, скажімо так, ну, що в Україні відбувається, наскільки вони слідкують?
Я скажу так, до нас приїжджають ті, хто не боїться війни, хто знає, що все рівно життя продовжується, вони також хочуть грати, тим більше багато іноземців, африканців, які розуміють, що тільки коли вони тут себе проявлять і покажуть, то вони зможуть йти далі в Європу. Тому я дуже їм вдячний, але крім них також є той же Іліч, який хорват і не боїться цього. Я знімаю шляпу перед ним. Зараз у нас ще є поповнення, дізнаєтесь пізніше, коли вже буде те саме непогане.
А привідкрити трішки завісу.
Не буду я нічого привідкривати.
Хоч чуть-чуть, натякніть.
От коли є ось Ігор, прес-аташе, от коли вони виставлять, ви самі побачите, дуже
Всьому свій час.
Хоч коли ми це можемо, хоч коли ми це можемо.
непоганий хлопець, теж молодий, 21-22 роки, з дуже гарної, да, школи футбольної, повірте мені.
Все.
Так що все буде добре. Дякую вам за запитання, Іван Миколайович.
Все передаємо.
До побачення.
Все одно він сказав. Молодий.